Добрий ранок, з вами сьогодні Микола Сікачина. Про що будемо говорити? Будемо говорити про прес, про рельєф і сепарацію, про п'ятдесят повторів, чи варто їх робити, чи ні. А також ми відповімо на запитання про те, які вправи використовувати початківцям, а які використовувати тим, хто вже досяг певного рівня підготовленості.
Тренер, може, хватить уже?
Роби, роби давай. Скручування на підлозі по п'ятдесят разів.
Та хватить.
Я злопам'ятний, я ще не забувся.
Та вже сорок дев'ять.
Не перемикайтеся.
А що ви, тренер, скажете, чи ефективна ця вправа?
Ця вправа.
Якщо просто качалися на, на м'ячі.
Хорошо. Вас потримати за коліночка. Давай я потримаю.
<laughs> За п'яточки.
А ну, покажи цю вправу. Ну, вправа
На сорок разів, так.
має, має місце бути, але знову ж таки, в залежності від того, скільки разів ви її можете виконати. Якщо ви можете її виконати, там, грубо кажучи, більше двадцяти п'яти разів, то я б вже не рекомендував би її виконувати, не витрачати, не, не витрачати час.
А якщо я тільки тільки прийшла в зал,
Що тільки прийшла в зал, то можна. Але знову ж таки, питання до твого хребта, як він це буде переносити. Давай я тобі краще покажу вправу, яку не треба робити тридцять, п'ятдесят і сто разів. Оп. Знову ж таки на м'ячі, пішли туди. Все дуже просто.
то завжди все просто.
Якщо можете виконати там вже більше, то виконуйте вже тоді тут і краще. Тоді вже таким чином. Диви, на м'ячі, на м'ячі, і там на м'ячі, і тут на м'ячі. Але вже робимо отак. Встаємо в упор. Сильно глибоко не провалюємося. І піднімаємось просто за рахунок м'язів живота.
От все дуже просто.
Дихаю неправильно спеціально, щоб хейтери сказали, що я не вмію дихати.
Що ти не дихаєш?
Да? Тому що коли я показую і розказую, я не знаю, як правильно дихати. Отак.
Не дихай так сильно в мікрофон.
Зробіть дванадцять, п'ятнадцять, максимум двадцять раз, чотири підходи і помріть прямо тут і зараз. Але вже з пресом.
А тепер я вам покажу вправу з м'ячем. Не на м'ячі, а з.
Угу. Угу.
Да?
Ту, яку робити п'ятдесят разів, так? Да?
А, ну так, якщо зможете.
Якщо зможете. Окей. Ох, доберемося ми ще зараз з тобою до цих п'ятдесяти разів.
Це якраз вправа. Ага. Так ми лежимо.
Класна вправа з м'ячем. Поїхали.
Я і м'яч.
Да.
Ну, поки Юля правильно дихає, то я буду говорити зараз про положення попереку. Вправа насправді класна для початківців. Але треба звернути увагу, що тут поперек має бути трішки заокруглений. Ніяких прогинів, тому що коли ми зробимо прогин, тут уже прес буде працювати не так ефективно, а буде навантажуватися спинка. Але якщо робимо так і повністю не опускаємо, то тоді у нас вантажиться безпосередньо м'язи черевного пресу.
Може, вже досить.
А, а п'ятдесят.
А отак можна покачати?
Окей, можна. Це ще краще вправа. Ну що, далі вправи з м'ячем тепер, але вже не для таких початківців, як Юля.
Початківців, да.
Да?
Да.
Давай.
Для середнього рівня підготовки, да?
А для середнього? Хорошо. Зараховано.
Держи мене.
Ну, ми пішли на перекладину тепер з м'ячем.
Середній рівень підготовки, да?
Ні, не могла сказати хоча б ну трішечки вище середнього. Ти мені дасиш той нещасний м'яч? Слухай, я так широко ноги не розведу. Давай почнемо з цього. Так, ну давай. Боже ж ти мій милий, як ти його держала. І робимо те, що Юля, трошечки відводимо таз назад в моменті підйому. І піднімаємо отаким чином. Піднімаємо в неповну амплітуду. Знову ж таки, щоб хейтерам було місце для діяльності. Робимо так, а потім робимо ще отак. Дожимаємо пресик. От вам буде знову вправа з м'ячем. Тут ви не будете робити по п'ятдесят разів.
Ви просто не зможете.
Да. Це все одно, що взяти там штангу двісті кілограмів і казати, для рельєфу будемо робити п'ятдесят разів, да?
Да.
Якщо вправа якісь більш-менш базові.
Що, буду показувати прес для початківців.
Ага. Відчуваю, щось буде. Ну покажи, ну ладно вже.
Важко.
Я ж нічого. Та звісно, що важко. Вока. Підйом зігнутих ніг, да, до грудей. Да, в принципі, ми бачимо, що положення упору це не Юліне.
Нелегко.
Вона зазвичай любить робити все в висі. А тут для неї теж трошки незвично. Ну, цю вправу ми можемо виконати, якщо клієнт сам себе може втримати, в принципі, на цих брусах. Бо, як ми з тобою знаємо, іноді буває трішечки не так, да? Що люди просто розповзаються і намагаються впасти вниз. Тоді ми що робимо? Ми їх тоді примотуємо до перекладини скотчем намертво, і вони можуть виконати цю вправу.
Ну, так це легше.
Значить, цю вправу можна виконати тоді, коли людина ще не може підняти більш ноги з рівним положенням в колінах.
Але оскільки був такий біомеханічний варіант, покажемо вже його не для початківців, щоб не робити п'ятдесят разів. Покажемо? Покажемо, пішли.
Ну, я тобі скажу, я тут п'ятдесят не зроблю.
Ну, це ти сьогодні не зробиш, тому що якби це не твоє положення. Ти привикла вже трошечки до інших, більш важких положень. Давай візьмемо якусь залізяку, щоб було не скучно, тому що дійсно люди іноді дивляться серйозно. Накинеш? Тільки ж не на голову, ти ж пам'ятаєш, да?
Лови.
Якщо буду репетувати, рятуй, то знімай, окей? Ой, божечки.
Вже знімають.
Давай, тільки рівненько. Слухай, ми що це все робимо на камеру?
Угу.
Ну все.
Тримаєш?
От зараз згадую оті туфлі з гострими носками, що ткачі носили. Ой, люди там певні соціального і культурного напрямку. І мені зараз їх не вистачає, щоб було зручніше тримати штангу.
Я думаю, тобі знайдуть.
Ой, о, таким чином. І покажіть мені ту звірюку, забери.
Кого?
А.
Давай, піднімай ще три рази.
А що ж ти так оце подло? А я ж уже піднімав.
Так а що ти прес не показав, як він працює?
Все, давай.
Що значить все?
Та ти тут прес.
Ну, що значить все?
Я вже в тролейбусі по пенсійному їжджу. Який прес?
Ну, не видно.
Ох і Юля, блін. дванадцять-п'ятнадцять разів, ну якщо я зробив сім, то ви зробите дванадцять-п'ятнадцять. Да?
Да.
Ідемо далі.
Самий лайтовий варіант скручувань теж на м'язи пресу. У нас є спеціальний тренажер, де можна зафіксувати ніжки, можна похалтурити.
Угу.
Складаємо ручки до себе і скручуємося.
Клас.
Можна сто разів, можна п'ятдесят, якщо вам дуже.
Можна двісті п'ятдесят робити, якщо.
Якщо сто не виходить, можна взяти за коліна, потягати себе.
А якщо надто легко, що ми можемо взяти? Якесь невеличке обтяження, да?
Да.
Але зверніть увагу знову ж таки на Юлін поперек, що я сьогодні сам дивлюсь, дивуюся, як це вона все правильно робить, не на троєчку, а на чотири з половиною, що у неї заокруглена вся спина. Тобто навіщо? Таким чином вона згруповує м'язи пресу. Хоча не виконує повну амплітуду, ка пе де низький і потенціал свій вона не використає. Ну, це зрозуміло. Чемпіонка світу, да, і амплітуда.
Треба економити потенціал, тому що він не вічний.
Або так, неси коврик.
Знову коврик.
Ну що, сьогодні ти з ним. І я десь там поза кадром.
Я з ним живу. Ну, добре.
Ти всі коврики хочеш, да?
Да, я хочу всі зразу. Якщо прес, то оптом.
І люди подумають з того боку камери, а чого така турбота про Колю, да? А насправді просто ж це ж вона буде виконувати, та собі любимі вона предложить хоч і п'ять ковриків, а як Коля, то залізяку, да?
Да.
Поїхали.
Почекай.
Ну куди ж я діну? Звісно, почекаю. Без тебе не почну цей прес. А тепер скручування, імітація такого перевернутого римського стільця. Хто дивився і читав енциклопедію сучасного бодибілдингу Арнольда Шварценеггера і Білла Доббінса, співавторстві фотографа, той розуміє. Давай. Ну тут просто один динозавр, а друга ні. Поїхав.
Ладно. Я дихаю, якщо що.
Ти точно дихаєш? Ти в мікрофон так. Давай. Отак.
П'ять разів хватить.
П'ять разів.
Зроби шість.
Ще два. Два. Походу у нас чуть. Хорошо. <laughs> Умничка.
Я вже накачалась.
От так ще ми робимо. Тебе випустити, чи ти там будеш, я буду розказувати далі.
Я можу.
А?
Та ні, випускай.
Ти можеш там хорошо. Ну давай там перекид назад, всі діла.
Просто вправа змія.
Клас. Чуєш, а ця вправа для м'язів кору буде корисна чи не буде? Така гусеничка. Жарти жартами, а в реабілітації використовується. В якому чином людина після оперативних втручань на черевній порожнині іноді навіть в ліжку дають елементарні вправи. І тут будуть ці ось черв'ячки, і оце бревнишко, і все інше. Тобто в момент, коли треба реабілітуватися, вправа працює. Да?
Да.
Ну, в залі, мабуть, не слід. Що ти там говорила про рельєф і сепарацію?
Що я хочу бути рельєфною.
Що ти для цього збираєшся робити?
Сидіти на попі рівно.
Сидіти на попі рівно. І що ще?
І качати прес.
По скільки разів?
Ну, вже виходить по сто, бо по п'ятдесят мало.
По сто. Коротше, кинули нам таку пред'яву, що все, що ми показуємо по п'ять-шість разів, це фігня. Наприклад, якісь складні вправи. Треба робити все по п'ятдесят разів і більше, тоді буде рельєф і всі діла. Як тільки Юля спробувала щось там заперечити, то зразу ж там людина образилась. Ну, нічого страшного, це нормально. Ми ж не можемо сидіти в підвалі, раз людина нам пролила світло, то ми ним скористаємося, так?
Да.
Отже, оці ваші п'ятдесят разів, я їх не визнаю, тому що це така політика була, ще, скажімо так, періоду дольодовикового, грубо кажучи, тоді вірили в, як, в місцеве жир, в місцеве жироспалювання.
Динозаврів.
Було таке? Було таке. І казали, хочеш прес, качай двісті разів, буде тобі красивий прес. Не буде. Як я там написав? Перепалюється м'язове волокно.
Да, да, вона істончається.
Да, прес стане просто товщим, біль, тоншим, більш витривалим, але якби жир таким чином спалити не можна, тому що це не кардіо.
Якщо ви хочете забезпечити довшу силову енерготрату, зробіть вправу, яка там вам дозволить зробити не більше двадцяти п'яти разів, а я б робив би взагалі десять-п'ятнадцять. Якщо дуже складна базова вправа, як, наприклад, на перекладині, яка втягує все тіло, то достатньо п'ять разів. Правильно?
Да.
Це як присідання з великою вагою. Коли ми кидаємо на штангу двісті п'ятдесят, ми не будемо присідати п'ятдесят разів. Ми присядемо три рази, п'ять разів, і цього буде достатньо, тому що воно вімкнуло нас повністю. І в плані потім відновлення сімдесят дві години у нас ще буде що робити? Щось там стягувати. Так? Так.
Палити наш жир.
Так що забудьте ці п'ятдесят повторень на прес, тренуйтесь, як тренуються нормальні, сучасні, адекватні і дуже красиві люди.
Тому що ера динозаврів закінчилась. Да?
На жаль. А хотілося вірити, що дощ викликає Бог дощу, да? Безпосередньо.
Ну, так і є.
А, так?
Да? <laughs> Ти забув просто.
Хорошо. З вами були Микола Сікачина та Юлія Ворона в ролі жертви.
Ну, як завжди.
Що там, лайки?
Да, лайки, підписки, коментарі. Я вам відповім.
Ха, а за репости вона знову не сказала.
Забула.
Щастя, здоров'я. До нових зустрічей.